Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Громадська думка, вона має певний час на свою реакцію. Тобто ми маємо цю реакцію відраховувати, ну, протягом 2 тижнів, так, від початку мобілізації. І я думаю, що тільки зараз Росія почне змінюватись в цьому сенсі, росіяни почнуть відчувати війну. Мені на вихідних довелось чути російських соціологів, які з Левада-центру, які говорили про те, що підтримка, яка складала 80%, тепер зменшилась до 72%. Підтримка дій Путіна. Це висока підтримка. І тут у нас не повинно бути зайвих ілюзій. Росіяни, вони проти того, щоб їх мобілізовували на війну, їх, їхніх родичів, близьких і так далі. Тобто, як в відомому анекдоті, а якщо тебе вб'ють, а мене за що? Тобто те, що вбивати українців, у них це опору внутрішнього не викликало. Тобто затримано було на антивоєнних демонстраціях, може, сумарно кілька тисяч людей. Для 145-мільйонної Росії це менше, ніж статистична похибка. Це ми маємо розуміти. У них військова істерія, пропагандистська істерія достатньо висока. Але зараз поступово війна почне приходити в домівки росіян. І процес падіння довіри до російської влади, він буде нагадувати снігову кулю. Це, до речі, якраз буде відбуватися пізньої осені, взимку. Вони будуть все швидше і швидше, швидше будуть ставати менш, я б сказав, лояльними, вони будуть менш чутливими до російської державної пропаганди. Не забувайте, що в Росії законом зараз заборонено медіа подавати інформацію про перебіг війни в Україні інакше, як на офіційній основі. Тому там таких медійних героїв, лицарів без страху і докору, повірте, не так багато, як нам би цього хотілося. І це теж факт. Але разом з тим, от ми бачимо, що починають поступово палати військкомати в Росії. І це, ну, такий рух, відбувається рух опору певний. Далі. Є унікальний, на мою думку, випадок для 21 століття, для федеративної держави, коли керівник Чечні Рамзан Кадиров сказав, у нас не буде проходити мобілізація. І це абсолютно натурально 100% феодалізм. Коли людина, яка керує регіоном, причому регіоном, який є реципієнтом фінансової допомоги, вона може собі дозволити сказати, а я не буду.
Ми вже достатньо відмобілізувалися, що, до речі, підтверджує дані про достатньо високі втрати з боку російських військ, зокрема тих російських військових, хто був призваний в Чечні. Я просто вважаю, що нічого не змінить безпосередня зміна на верхівці самого Путіна. З тієї простої причини, що навколо Путіна є Патрушев, є Шойгу, є Колокольніков і інші люди, які є той самий Наришкін, який, наприклад, транслює з початку широкомасштабного вторгнення тези про те, що Польща має наміри захопити Україну і західні області. Тому сказати, що от буде, ну, піде Путін чи через табакерку, чи в якийсь інший спосіб, і все зміниться, ні. Я вважаю, що це небезпечна ілюзія. Не обов'язково буде Патрушев новим наступником. Ми не знаємо, хто. Це може бути складна боротьба. Але те, що сьогодні Рада Федерації, псевдорада, псевдоратифікує угоди про псевдоприєднання до України, це факт. Але й факт є ще інший. Прес-секретар Путіна Пєсков вчора заявив взагалі парадоксальну річ з точки зору права, що ми будемо радитись з населенням Запорізької і Херсонської областей про їхні межі. Такого, ну, ви знаєте, є класичний, так би мовити, момент аншлюс Австрії, коли за короткий термін було проведено відповідний референдум гітлерівцями, і Австрія приєдналася, там дуже високий відсоток був понад 90, і там навіть бюлетень, ну там, де на відповідь, коло для відповіді так, набагато більше, ніж коло для відповіді ні. Але навіть Гітлер не міг додуматись до такого, що ми ще будемо радитись про межі, хоча у нього була чітка експансіоністська політика.
В першу чергу я би погодився з главою Пентагону паном Остіним, який сказав, що загалом після того, як він мав певні розмови зі своїм візаві Шойгу трохи раніше, і загалом за нинішньою інформацією, за нинішніми даними, які він отримує, Росія збільшила, да, так звану загрозу, але загалом він не вбачає, що Росія може нанести зараз ядерний удар. Тобто вони це оцінюють. Розвідники, американські літаки військові літають над Калінінградом, вони літають біля інших територій Російської Федерації і загалом бачать ті чи інші ознаки. Тут питань ще кілька. Перше, чи виконують всі люди, навіть уявимо собі найбільш негативний для нас сценарій, чи виконують всі люди, які мають натиснути так звану цю червону кнопку, виконати там серію операцій щодо запуску тактичного там чи стратегічного ядерного озброєння, Велике питання. Велике питання і для американців, тому що вони наразі за своїми розвідданими не вбачають, що всі люди, які перебувають за цією лінією, да, від Путіна там і до найнижчої ланки, виконують злочинний наказ. Це одна історія. Інша історія, вочевидь, Володимир Путін робить усе можливе для того, щоб виторгувати для себе якомога більше. Вочевидь, ядерний шантаж спрацьовує, а точніше може спрацювати лише в тому разі, якщо ставки будуть підняті дуже і дуже високо, і американці зрозуміють, що так, що навколо стає дуже і дуже гаряче. Водночас це не означає, що Вашингтон, чи Європейський Союз, чи будь-які інші країни або об'єднання погодяться із шантажем пана Путіна. Ми б чули з вами від колишнього голови ЦРУ пана Петреуса, від колишніх американських генералів, командуючих тими чи іншими військами, те, що може зробити Америка, а це такий, знаєте, сигнал насправді до Російської Федерації, якщо Путін вдасться до цього кроку. Це теж є доволі важливо, тому що Кремль таким чином отримує для себе ту чи іншу інформацію, яка можлива реакція. Ця реакція негативна для Кремля в будь-якому разі. В будь-якому разі негативна, тому що знищення Чорноморського флоту, чи удар там по Криму, чи якісь удари по російським угрупованням, це означатиме повне просто фіаско Російської Федерації, на що Путін, звісно, піти не може і навряд чи піде. Питання в тому, що він збирається створити так звану Карибську кризу 2.0, коли вся ситуація буде доведена до якоїсь гарячої точки, потім її потрібно буде якимсь чином розрулювати. Я вам нагадаю, що Карибська криза закінчилася абсолютним фіаско Хрущова, тому що Хрущова тихо прибрали, коли він підняв руки, і на цьому все завершилось. І далі була зовсім інша команда, і зовсім інші цілі, і по-іншому пішла холодна війна. Тому, насправді, Путін зі своїми ядерними погрозами перебуває у доволі непростій, і я би сказав, такій ситуації для себе доволі складній. І в подальшому вона лише ускладнюватиметься саме через ядерний шантаж. Тому що ядерний шантаж, ми бачили насправді реакцію Китаю та Індії в Самарканді на ядерний шантаж Путіна. Вони не погодилися з тим. Сьогодні пан Кісінджер сказав, що Китай розочарований тим, що Путін робить з точки зору ядерного шантажу. Це означає, що китайці вже відвертаються від Путіна, ядерна держава Китай.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.